Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот двадцять дві тисячі тридцять особин за добу, одна тисяча шістсот, танків дев'ять тисяч вісімсот тридцять три одиниці за добу, дванадцять, бойових броньованих машин двадцять тисяч чотириста сімдесят сім одиниць за добу, двадцять три, артилерійських систем двадцять дві тисячі сто тридцять чотири одиниці за добу, шістдесят, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят одиниць за добу, одна, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім одиниць за добу, сто тридцять, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять чотири тисячі шістсот вісімдесят дві одиниці за добу, сто дев'яносто чотири, спеціальної техніки три тисячі сімсот десять одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!